Всім привіт, на зв'язку я Річард, а в цьому відео я хочу протестити цю кнопку на нашому брокері. Це саме ей ай трейдинг. Наш брокер сам аналізує, куди піде графік, та сам заходить. Нам потрібно лише натиснути на ей ай і дивитися, як почнеться наша угода. Сьогодні буде максимально чистий та прозорий та чесний відгук з приводу ось цього на Pocket Option ей ай трейдингу. Тому що я вам хочу сказати, підписуйся на мій канал, став лайк та поїхали. Але перед початком цього відео обов'язково спускайся в коментарі під це відео. Там є єдине посилання на мій офіційний безкоштовний Telegram-канал. Дивися, тут дуже багато інформації, а, ну, дуже багато інформації, але ж тебе більше всього повинно ось сюди переходить. Безкоштовна стратегія по заробітку в інтернеті. Зараз де вона? А, ось наша стратегія, дивись обов'язково ось це відео, а, двоххвилини, ти будеш максимально в контексті розуміти, як ми заробляємо. Ця стратегія заходить, ну, реально дуже топово з сайтом, який видає нам сигнал. Обов'язково дивись ось це. Це давай не буду затягувати. Після того, як ти це подивився, ти тепер все розумієш і, в принципі, все буде чітко. Але ж зараз давай протестимо, буду заходити на п'ять тисяч гривень саме по ей ай трейдингу, і то як він працює, ти просто переходиш на любу валютну пару і просто тиснеш ей ай трейдинг і дивишся, як він тобі торгує. Дуже цікаво спробувати. Він сам обирає час, сам обирає напрям угоди, тому давайте поїхали тестувати. І так, спочатку давайте оберемо нашу валютну пару. Хай просто ось це, тиснемо ей ай трейдинг, нова ера трейдингу, він сам все використовує. Давайте відчинити угоду. Він відчиняє угоду нам на десять секунд донизу, на мої п'ять тисяч гривень. Давайте подивимось, дуже цікаве рішення йти донизу, дуже цікаво, який результат тут буде. А, плюсик, фіксуємо перший плюсик. Ну, <clears throat> якщо чесно, в принципі, я вже зробив дві угоди по ей ай. А, заходить реально в плюс, але ж дуже цікаве рішення реально було заходити донизу. Навіть не знаю, як прокоментувати. В принципі, давайте прочитаємо. Ми раді предоставити нашу інноваційну функцію торгівлі в один клік, основану на т-т-т-т, искусственный интеллект. Нажміть ей ай торгівлі, искусственный интеллект определит направление. Угу. Ну, в принципі, все зрозуміло, так як тільки що воно в нас так і було. Фіксуємо перший плюсик, при тому, що заробив вже п'ять тисяч гривень, при тому, що відео в нас йде лише дві хвилини. <clears throat> Дуже цікаво. Ну, я думаю, можна сміливо продовжувати тестувати цей наш ей ай трейдинг, дуже цікаво. Але давайте зараз приділимо трошки-трошки уваги нашої теорії, саме по нашому брокеру. Ви коли зайдете сюди, у вас воно буде ось так некрасиво, ось такі гори якісь. Ви дуже головне, саме головне, ви не пугайтеся цього, це норма. Зараз вам покажу, як все налаштувати. Відразу тисніть тип графіку і обирайте свічки, і ви вже бачите графік такий, як в мене. По нашому інтервалу, по нашому таймфрейму можете обирати або п'ятнадцять секунд, від п'ятнадцятої секунди до хвилини. Якщо ви заходите там в краткострочну угоду, п'ятнадцять секунд вам ідеально підійде для того, щоб аналізувати весь графік. Але ж можна обрати і тридцять секунд.
Тому, в принципі, що я вам хочу сказати, тепер ви готові працювати. В моєму Telegram-каналі є ось перша безкоштовна стратегія, це сайтом, який видає сигнали. І в нас тепер є нова наша стратегія, саме з новим індикатором Parabolic S A R. Я робив велике відео на YouTube з приводу цього, можете зайти також подивитися. І ось всі налаштування нашого індикатора. Тому, в принципі, якось так. Тепер давайте повернемось до нашої ей ай торгівлі. Давайте змінимо нашу валютну пару. І давайте тут будемо заходити. Просто що від нас все залежить, просто натиснути ей ай трейдинг та відчинити нашу угоду. Він нам каже, він заходить в угоду на п'ятнадцять секунд донизу, дуже цікаве таке рішення, зайшов на десять тисяч гривень, так як перша угода в нас зайшла, та в принципі заходить все поки дуже впевнено. А залишилось три секунди, дуже цікаво, як буде відпрацювання. Другий впевнений плюсик, в принципі, що я вам можу сказати, вже в мене три плюси в ряд по нашому трейдингу. Давайте все ж таки будемо заходити на п'ять тисяч. А, дуже цікаве рішення заходити саме на п'ятнадцять секунд, від ці-, від цієї зони ми відбилися. А, ну, в принципі, що я тут навіть коментувати нічого не можу, так як він робить все за нас. Давайте просто підемо далі. Натиснемо давайте ще один раз, ей ай трейдинг. Відчинити угоду п'ять секунд донизу, заходить прямо так, як і фрактал. Але ж в цій, в цьому випадку він зачиняється в нас мінус, в цьому випадку просто по money management помножимо, також само ей трейдинг та відчиняємо угоду. Він все ж таки думає, що будемо йти донизу, відчиняємо угоду донизу, він відчиняє угоду донизу. І поки наш графік реально йде донизу протягом наших вже десяти секунд. Ну, по money management ми відбиваємо минулий збиток, він, мабуть, сплутав час і фіксуємо ще один плюс. Блін, ну дуже цікаво, вийшов ще й у прибуток. В нас раз, два, три, чотири, п'ять з п'яти угод, чотири плюси, один мінус. Відео йде не дуже довго, але ж, в принципі, що я вам можу сказати, цікаво, дуже цікаво. Так, ну тепер давайте протестимо нашу криптовалюту. Давайте зайдемо на п'ять тисяч гривень, Chainlink, відчинити нашу угоду, п'ятнадцять секунд до гори. Також цікаве рішення, він сам аналізує, я нічого не роблю, я просто тиснув сюди ей ай трейдинг на синю кнопку, і він сам там заходить на час, на який сам все вирішує, дуже цікаво. Так, поки тут, я так бачу, мінус, але ж давайте помножимо суму на два, також само ей трейдинг, і він, ага, він перевертається донизу. В принципі, логічно, він, мабуть, думав, що ми будемо йти до гори. Я не знаю, як він все це аналізує, але ж, ну, як я бачу, в принципі, ну, відпрацьовує себе таки поки непогано. Зі всіх цих наших угод ми маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість угод, з них чотири плюси, два мінуси. І ось це, мабуть, я так і думаю, буде плюсик, тому що йдемо ми дуже гарно поки. А, тому, в принципі, давайте перейдемо п'ятнадцять секунд. Так, тут дуже впевнений плюсик ми фіксуємо, він перевернувся. Ну, в принципі, непогано дуже аналізуємо, ми реально вийшли в гарний плюс. Тому раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім угод і всього лиш два мінуси. Це, як на мене, п'ять плюсів, це гарний результат. Дуже цікава штука за ей ай. Так, ну давайте далі тепер перейдемо. Ще хочу крипту поторгувати. Давайте перейдемо на крипту. Саме давайте біткоін. ей ай трейдинг, давайте на, ну, десять не хочу, давайте на п'ять тисяч гривень. ей ай трейдинг, відчинити угоду на тридцять секунд донизу. Ну, в принципі, логічно він аналізує. Давайте тепер подивимось на відпрацювання цієї угоди.
Чистий прибуток в мене буде чотири п'ятсот, і в принципі, ну ось він каже донизу, і графік реально йде донизу в нас. А, ну, цікава штука, потрібно трошки більше проаналізувати ось це все, почитати. А, цікаво, цікаво, якщо чесно, але ж давайте дивитися на відпрацювання. Залишилось у нас ще п'ять секунд, поки трошки волатильно. І дуже цікаво, що в останні секунди в нас буде. Все одно фіксується гарний плюсик, в мене баланс майже сімсот тисяч. А, тому, в принципі, що вам можу сказати, давайте підрахуємо трошки. один, два, три, чотири, п'ять, шість плюсів, два мінуси. Як на мене, це ідеальний результат. В принципі, протестували з вами все від А до Я. Тому мені більше додати нічого. Відео таке не дуже довге, але ж максимально цікаве. Я, ну, не думав, якщо чесно, що воно так гарно себе відпрацьовує. Тому, в принципі, переходь в мій Telegram-канал, обов'язково та читай всі ці мої стратегії, вони всі безкоштовні, тому побачимось.